Аксесуари літо. Такі е, плавочки на дванадцять вісімнадцять, купальничок, ще один купальничок. Такі е, п'ять-шість плавочки, хлопчик. Так, такі з камінцями лілові класні шкарпеточки. Такі прикольні, дев'яносто другий розмір плавочки. Далі такий е, рюкзачок, купальничок сім вісім, кепочка така, ще купальничок один, плавочки. Це, напевно, теж плавочки. Такі, такі. Така панамочка прикольна, крючком ти пов'язана. Шкарпеточки літні, такі плавочки ще, купальничок, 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 ще один купальник, ще один. Таке щось. Кросівочки тридцять чотири, такі сіточка більш літні. Така кепочка. Далі така корзинка затягується, прикольно. Це щось, напевно, або відпало від плавочок. Купальничок, напевно, там плавочки були. Е, такі. Бандана літня. Така. І такі літні шкарпеточки. І ще сіточка колготочки. Замовляйте.